У понеділок, чотирнадцятого грудня, представники влади, громадськості, трудових колективів міста і району зібралися біля пам'ятного знака ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції, щоб віддати данину пам'яті тим людям, які відійшли у вічність, і вшанувати живих. Мітинг відкрив голова Красноградської районної ради Олександр Птишник.
На жаль, держава не завжди цінно, гідно оцінює ваш подвиг. Але я впевнений, прийде той час, коли всі ми з гідністю будемо вшановувати і розуміти той подвиг, який ви здійснили. Від себе і від депутатського корпусу Красноградської районної ради хочу побажати вам здоров'я, натхнення, довголіття і всього самого найкращого.
До присутніх також звернулися міський голова Володимир Максим, помічник народного депутата України Анатолія Гіршфельда Андрій Мужевський, завідувач сектору масових комунікацій райдержадміністрації Людмила Ляхова. Вони подякували ліквідаторам за їх героїчний подвиг перед людством, побажали міцного здоров'я і життєвих гараздів. День вшанування ліквідаторів на Чорнобильській атомній електростанції відзначається чотирнадцятого грудня не випадково. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було завершено будівництво укриття над реактором. Спорудження об'єкту тривало шість місяців і на ньому одночасно працювали тисячі людей. За словами заступника голови районної організації «Союз Чорнобиль України» Володимира Бондаренка, наступного року, двадцять шостого квітня, світ відзначатиме тридцяту річницю Чорнобильської трагедії. Тож члени цієї організації мають на меті оновити пам'ятний знак, встановити на цьому місці таблички з іменами тих красноградців, які брали участь у ліквідації цієї страшної аварії.
Красноградська районна організація, громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України» наліковує в своїх рядах сто п'ятдесят чоловік. Це із триста п'ятдесяти, які сьогодні, з ліквідаторів, які сьогодні живі. Ми свою роботу плануємо, зустрічі, вдома провідуємо, які не, чорнобильці, які не можуть прийти, вдома провідуємо, від-, відзначаємо дні, пам'ятні дні, що пов'язано з Чорнобилем. Ми зараз працюємо над тим, щоб реконструювати наш пам'ятний знак і зробити з нього гідний пам'ятник, гідне, е, заслугам наших чорнобильців, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Зараз на розгляді комісії цей пам'ятник, ми дали свої пропозиції, вони свої. Сьогодні домовились у четвер у Володимира Івановича Максима зустрічаємося і члени комісії, і будемо обговорювати, як, що і до чого. На цей пам'ятник вирішили збирати гроші з ко-, е, собственні чорнобильці.
значить, там по триста гривень. Но цих грошей явно не вистачить, а тому звертаємося до громадськості, звертаємося до жителів, мешканців Краснограда. Ми будемо їм дуже вдячні за таку допомогу. Хто скільки зможе, допоможіть, будь ласка. Це для майбутнього, для наших дітей, внуків і правнуків, для того, щоб вони знали про біди Чорнобиля, які, на жаль, на віки.
Мітинг завершився покладанням квітів до пам'ятного знаку ліквідаторам.